У дев'яноста процентів випадків хірургічна і апаратна вагінопластика не замінюють, а доповнюють одне одну. Після процедури не можна сидіти протягом сімдесяти днів, слід уникати надмірних фізичних навантажень протягом місяця та не жити статевим життям протягом одного-двох місяців. Вітаю, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Мініна Ольга Юріївна і я лікар-хірург-гінеколог клініки Грейс. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про вагінопластику, яких видів вона буває і який підійде саме у вашому випадку. Втрата еластичності піхви – це проблема, з якою стикаються багато жінок. Будемо відверті, практично всі, хтось раніше, хтось трошки пізніше. Тонус піхви знижується, а тканини розтягуються через пологи, вік або ж різні травми. І тут на допомогу жінкам приходить вагінопластика. Корекція стінок піхви з метою відновлення їх анатомічної та функціональної цілісності. Існує два основні методи корекції – оперативна, класична методика та безопераційна. І тут вагінопластика може бути лазерною чи радіочастотною, в залежності від того, яким методом впливає апарат на стінки піхви. І ще один метод безопераційної вагінопластики – це інтимний філінг. В чому ж основні відмінності? Хірургічна вагінопластика або кольпоррафія – це хірургічна методика, яка зазвичай проходить під седацією, епідуральною анестезією чи загальним наркозом. Це питання вирішується разом з лікарем-анестезіологом у стаціонарі і передбачає перебування у клініці протягом доби з подальшою реабілітацією протягом двох-трьох тижнів. Фактично, це і є оперативне лікування пролапсу. Оперативна вагінопластика є більш ефективним втручанням, результат якого триватиме протягом багатьох років. Вагінопластика дозволяє усунути навіть найбільш запущені стадії пролапсу геніталій. Звісно, результат такої операції зберігається на багато років. Тривалість операції залежить від складності та обраної техніки, але в середньому триває одна-дві години. Операція проводиться через піхвовий доступ, внутрішні шви розсмоктуються самостійно. Після процедури не можна сидіти протягом сімдесяти днів, слід уникати надмірних фізичних навантажень протягом місяця та не жити статевим життям протягом одного-двох місяців. Що ж стосується апаратної чи ін'єкційної вагінопластики, ці процедури застосовуються тільки у випадку початкових явищ опущення стінок, і варто зазначити, що їхній ефект досить короткостроковий. Ефект філінгу триває не довше восьми місяців, а апаратну вагінопластику рекомендую проводити курсом. Найчастіше це три-чотири процедури, один раз на рік.
В яких же випадках рекомендована саме хірургічна вагінопластика? Опущення стінок піхви буває переднім, коли стінка разом з сечовим міхуром виступає в просвіт, що супроводжується нетриманням сечі, або заднім, коли та сама проблема виникає із прямою кишкою. Я доєднуюсь до думки колег та рекомендую хірургічну вагінопластику у наступних випадках: пологові розриви, відсутність задоволення у статевому житті як у жінки, так і у чоловіка, випадіння слизової оболонки піхви у промежину, опущення та або випадіння матки, шийки матки, нетримання сечі, біль та дискомфорт під час статевого акту. Натомість лазерна чи ер еф-вагінопластика – це метод неінвазивної, тобто без оперативного втручання, корекції стінок піхви, який дозволяє зменшити об'єм піхви, збільшити пружність та лубрикацію, покращити живлення тканин. Під час процедури лікар-гінеколог датчиком спрямовує м'яку енергію лазера чи радіохвилі на стінку піхви, стимулюючи її тонізацію і зволоження у вагінальному каналі. Впевнена, що багато жінок проходять схожі процедури, направлені на покращення тонусу шкіри обличчя у косметологів. Це відбувається шляхом поглинання цієї енергії клітинами тканин піхви чи зовнішніх статевих органів і наступного синтезу колагену, що допомагає відновити пружність, тонус та природний відтінок піхви. Також покращується кровотік до чутливих ділянок статевих органів, а отже і сексуальна чутливість. В Грейс ми використовуємо преміальний апарат лазерної вагінопластики С О два candella та ер еф-ліфтинговий апарат InMode. Лазерна та радіохвильова вагінопластики будуть ефективними для зменшення м'язового тонусу в післяпологовому періоді і синдромі вагінальної релаксації, атрофії слизової оболонки піхви, нетриманні сечі, диспареунії, болючий статевий акт, вульвовагініті, що супроводжується свербежем та сухістю, зниженням сексуальної чуттєвості, гіперпігментацією вульвоперіанальної ділянки, також віковими змінами статевих органів. Попри те, що курс складається з трьох-чотирьох процедур і процедури проводяться з інтервалом в три-чотири тижні, більшість моїх пацієнтів відчувають значне покращення і полегшення симптомів вже після першої процедури. До речі, у дев'яноста відсотків випадків хірургічна і апаратна вагінопластика не замінюють, а доповнюють одне одну. Адже хірургічною вагінопластикою ми відновлюємо анатомічно правильні функціональні структури, а апаратна вагінопластика дозволяє зберігати результат операції, регенеруючи клітини піхви і попереджуючи опущення тканин. Важливо, якщо ви помічаєте за собою дискомфорт, неприємні відчуття під час статевого акту, нетримання сечі, необхідно звернутися на консультацію до лікаря-гінеколога, адже що швидше ми виявимо проблему, то раніше та комфортніше ми зможемо її вирішити. З вами була лікар-гінеколог Ольга Мініна. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, а також підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі Instagram та Facebook.
Там ми щодня транслюємо процеси операцій в Grace Clinic.